Прогноз на матч Ліги один Франція, матч між командами Ніцца та Осер. Якщо розглядати турнірне положення, на Ніцца йде ще зараз на сьомій позиції, Осер на шістнадцятій. Осер бореться активно за виживання, і там зараз дійсно йде гаряча боротьба. Якщо розглядати Ніццу, Ніцца потихеньку підбирається в топ п'ять, що зробити досить непросто. Конкуренти Ліль, Рен, Ліон. Дійсно серйозні такі команди. Якщо брати в останніх результатах, то в принципі Ніцца дійсно пройшла досить достойно цей відрізок чемпіонату. Обіграли вони прямих конкурентів, таких як Ланс, обіграли Марсель з рахунком три один на виїзді. Також обіграли Аяччо з нижньої частини турнірної таблиці, обіграли дуже впевнено Монако і не змогли обіграти Реймс, але в принципі дійсно виглядали теж дуже хор-, гар-, класний матч провели, дуже добре в атаці особливо виглядали. Якщо брати Осер, команда е, чіпляється за очки, це можливо, так, теж створюють вони труднощі командам, але думаю, що в цьому поєдинку Ніцца дома мала би впевнено проходити Осер, тому що дійсно вони досить класно виглядають і проти команд, як і з вищої частини турнірної таблиці, так і з нижчої. Взагалі очікую, що Ніцца, якщо не втратить е, свій темп, е, не втратить е, хорошу гру, то, скоріш за все, зачепиться за топ-п'ятірку. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Ніцци за один і шість.